Без газу, зате в теплі. Жителі прикарпатських сіл уже готуються до зими й масово запасаються деревиною. Тож як правильно придбати дрова та яка їхня вартість цьогоріч, наша Ольга Бабенко з'ясовувала.
У мене сім'я велика, сім'я складається з чотирьох поколінь. І кожне покоління є в своїй кімнаті, і кожну кімнату треба опалювати.
Пані Галина – жителька села Тисів. Газу тут немає. Відтак опалювати домівку доводиться дровами, а їх, каже, потрібно чимало. Цьогоріч планує придбати максимум – 15 кубометрів.
Якщо є зимова, така зима холодна, сніжна, обов'язково потрібно дві машини дров, не менше, а може і більше.
Деревину для обігріву жінка купує восени, обирає ретельно.
Добре горить бук, а на літо добра береза, тому що вона горить, але мало віддає тепла. Так як літом не потрібно багато тепла, бо і так на дворі тепло, а зимою потрібно більше тепла. І бук віддає більше теплоенергії.
Богдан Мельникович керує Долинським лісгоспом, який обслуговує місцеві негазифіковані села. Цьогоріч для людей підготували близько 10 тисяч кубометрів деревини.
В районі 30 сіл плюс-мінус є у нас по районі, які не мають газу, тому попит такий у нас є більший. Навіть де є газ, я вам сказав, більше люди стараються більше палити дровами, так як газом кажуть, що не дуже їм і вигідно. Це найважчий зараз період, це буде жовтень, листопад, вересень, це то люди йдуть масово і звертаються найбільше зараз.
Та зазначає, зазвичай люди обирають деревину з найбільшою тепловіддачею, а її на всіх може не вистачити.
Просто важко з породами, тому що більше людей хоче бука, на всіх бука не вистачає. Десь дуб, граб, беруть і хвойні породи десь на розпалку люди частково. Є такі, де суто сам бук, то стараємося десь поміняти, тому що граб, от, в моєму розумінні, граб він горить краще, і він ще краща порода, як бук. Дуб теж така сама непогана порода.
Придбати деревину можна через місцеві лісництва або ж онлайн за допомогою сервісу «Є дрова». Однак, зазначають фахівці, люди все ж обирають звичний для них спосіб.
Люди хочуть дізнатися, де йде рубка саме, в якому селі, де ближче, коли можна забрати, чим забрати, як забрати. І чи то фізично приходять, треба номер телефону взяти, з ким зв'язатися, чи з майстром лісу, чи з лісничим.
Лісівники пояснюють, вартість деревини коливається з року в рік. Наразі це 1100 гривень за куб.
В вартість деревини входить попенна плата, яку сплачує постійний користувач, також адміністративні витрати, які йдуть на охорону, на адміністративний апарат, також на заготівлю деревини.
А от за колоті дрова доведеться викласти значно більше – 3,5 тисячі гривень. Окрім того, люди сплачують і доставку.
В зв'язку з браком робочої сили і відсутністю транспортних засобів для того, щоб можливості забезпечити кожного домогосподарства підвезенням дров, Цю справу на себе беруть власники, і тобто покупці, купці дров.
Цьогоріч в Івано-Франківській області лісові господарства планують реалізувати майже 400 тисяч кубометрів дров. Їх мало б вистачити для більшості громад краю, зазначають лісівники.